дев'ятнадцятого лютого українці відзначають День Державного герба України. У цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його основним елементом великого державного герба.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила, та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Державний герб – один із державних символів України, нарівні з Конституцією, прапором і гімном.
Зображення герба розміщується на печатах органів державної влади і державного управління, грошових знаках та службових посвідченнях.
На шевронах українських бійців, які сьогодні захищають нашу державу, зображено тризуб.
Вже багато століть герб єднає українців та надає сил.
Український тризуб уособлює для нас зв'язок поколінь, прагнення українського народу до власної державності, соборності та незалежності.
Обравши знак Володимира Великого за національний символ, українці чітко означили своє коріння.
Разом з давньоруським княжим гербом ми пройшли шлях у тисячу років, здобули незалежну державу і сьогодні відстоюємо нашу волю в жорстокій війні.
Російським загарбникам протистоїть український народ, сильний духом, який дуже любить свободу і свою батьківщину, та найбільше цінує життя у вільній Україні.
Ми маємо докласти багато зусиль, щоб в усьому світі наш тризуб асоціювався з символом успішної, заможньої і непереможної європейської держави.